Зустріч, але ми повели в ній два нуль. На превеликий жаль, ту перевагу в рахунку втримати не вдалося, реалізувати її не вдалося, і зрештою перемога залишилася саме за поляками. Відзначаємо у складі нашого суперника капітана, оскільки капітан змінився, Стефан Ракич, що в поєдинку проти нашої команди минулого тижня отримав жовту картку. Сьогодні дискваліфікований, оскільки впродовж одного раунду, мається на увазі основний раунд, попередній раунд, елітний раунд кваліфікації в межах одного. Лазаревич віддає передачу правіше, просив штрафну зону і тут дається Корш. Швед віддає передачу на Шотрому, Шотрума б'є, і Фарнюк на добивання, але ні. Боротьба опиняється на паркеті Корсун. Удар по воротах, Савенко. На межі штрафної. І ми бачимо ще раз, як пробиває Драган Томич. Зустрічає Лебідь на Семенченка. Семенченко правою пробиває. Волич. Представник польського Євробуса. В перший зустріч. Ліворуч рухає м'яч. І тепер необхідно в позиційній атаці подивитися на нашу команду. Лебідь. На Бакшина. Педяш пробиває Вулич. Несподівана спроба ходить з суперника пройти і ледь не порушив правила наш капітан. Удар по воротах невдалий. Лазаревич хитнув Лебедя. Простріл від нього, удар головою. Савенко забирає м'яч до рук. Самовіддана гра від вісімнадцятого номера нашої команди. А ми ще раз дивимося, як Лазаревич виконав подачу і Томич. Травми Фарнюка. Все гаразд, він готовий грати. Просто, якщо є можливість використовувати такого стовпа, чому б цього не зробити? Корсун як проходить і перебуває на збірної України в цьому поєдинку. Швед поборовся, опиняється на паркеті його суперник і розбирається. І Шотрума під удар, є постріл, Жук! І не вдається, не вдається приправити м'яч у сітку воріт. Шотрума під удар Котич, Швед пробиває і м'яч все ж опиняється.
Футбольний сезон у розпалі і розіграш максимальної теж. Підписуйся на канал, лайкай відео і лишай коментар. Шукай детальні умови в описі.
Double kill. Triple kill. Maniac.
Сербії, він ліворуч на Рамича. Проти Рамича Жук підкати на дальній стійці. Протилежна. Ще раз дивимося ми на цей простріл і в цьому динамічному повторі непомітно насправді, що хтось з наших гравців до м'яча торкнувся і як відіграв. Мельник уважно стежить за суперником, який віддав передачу, зробив ривок вперед, а Бакшин не дозволяє йому пробити. Замахнувся.
Замахнувся гравець Хіта, щоб пробивати по воротах Вулича, але виникнув у нього за спини Джордж Росич. Боротьба за м'яч. Росич на ударній позиції пробиває Савенко. Переводить на аут. У Юрія Савенка було достатньо роботи в перші п'ять хвилин до завершення першого тайму. Лебідь. Під удар є постріл по воротах, але перехоплення неповноцінне і без порушення правил. Лебідь м'яч вигризає, відпасовує правіше Мельник. Ще правіше Абакшин. Пішла на нього передача. Удар по воротах і Вулич закриває ближній кут. І засмучений на дальній стійці Лебідь, що не дочекався він передачі. Ось тут вдається накрити Петрова. Жорстко, але чисто на думку битися. Рамич під правою ногою м'яч. Правіше відіграє. Удар по воротах і Петрова. І м'яч опиняється у сітці. Один. Ще раз дивимося, передача на нього. І гарно блокує Шимич. Жука не дозволяє тому. Савенко. Спроба від нього. І... І що, м'яч в руку влучив? Євгеній Жук, м'яко кажучи, не в захваті від цього свистка. Юрій Савенко. Спроба від нього і виглядає так, що дійсно. М'яча не встигає. І передача на дальню стійку. Простріл! А тут не встигає за... Переведення м'яча на Лазаровича. І той делікатно в один міл, коли суперник ось так ось захищається. Необхідно це робити. Гарний удар по воротах. Потужний заробляє збірна України. Семенченко. Прекрасна спроба від нього. І Вулич, немов би кішка. Савенко на Лебедя. Лебідь відпасовує простріл, рикошет. І м'яч летить. Підіймає голову, виконує простріл і м'яч для Лебідя. Для Лебедя. Лебідь пробиває Вулич на добивання Бакшин. Семенченко удар його блокується і відбиваються серби. Що ж, живою непрохідною стіною стоять сьогодні наші опоненти перед цими воротами. І Вулич чудово працює, не в цій в нього прилетів, але загалом. І ось Савенко, ми вже, схоже, бачили в його виконанні. Ярослав Лебідь. Спроба дальня від нього і м'яч не вдається переправити у сітку. Знову серби відбиваються. І одна секунда до завершення першого тайму Вулич. Очевидно, що може бути собою задоволений. Наскільки ж сильно пробиває Ярослав Лебідь. Шутрума на Жука не проходить цей пас і ще встигає Вулич забрати м'яч до рук. Хочеться вірити, що рано чи пізно це все буде виходити. Жук впирається в суперників. Жук влучає в Вулича. Таран. Таран збірної України Євгеній Жук. Розвертається, троє суперників його оточили, але Жук поміж них всіх просочився. Сильно Жуку і голкіпер був надто вже близько. Швед на капітана Шутрума з лету. Біжать серби у контратаку. Простріл і вдається Марінковичу лишень перевести м'яч.
За межі майданчика. На світу. П'ять забитих м'ячів в двох поєдинках. Лебідь пробиває і не вдається влучити по воротах, не вдається притиснути м'яч донизу і під поперечину його вкласти. Чудово розумів ситуацію. Швед. На Шутруму, Шутрума пристрілює на дальню. Жук! Ось це та гол! Так, можливо, не найкрасивіший, так, можливо, не найбільш естетичний, але збірна України його проводить. Збірна України зрівнює рахунок в цьому надзвичайно складному матчі. Складніше собі годі уявити, проте це лише один один. Цього мало. Знову стандарти грають роль. Євгеній Жук. М'яч прилітає йому в ноги. Пропускається м'яч повз себе. Перехоплення від опонентів. Лазарович під правою ногою м'яч на замасі Семенченка. Семенченка чудово діє, потім удар з дальньої дистанції. І м'яч пролітає повз ворота. Нікола Матієвич. Ні. Слободан Райчевич. Щільно розташовується серби. Зварич прокидає собі по флангу. Простріл від нього. Удар по воротах від Абакшина. І буде кутовий. І буде кутовий, вдається польовому гравцю прийняти на себе удар Даніїла. Нінаслав Алексич допомагає голкіперу. Кутовий удар по воротах. І невже з чужої рамки, невже з сітки чужих воріт вибиває м'яч Даніїла Бакшин. Підставляв свою голову після спроби Ростислава Семенченка. І кричить шістнадцятий номер. Лазарович на перехопленні. Відразу ж передача від нього вперед у фланг. Удар по воротах з гострого кута. Не точно від Томича. Не вийшло нам опонентів спіймати на тому самому напрямку. Віддає передачу Лазарович. Загострюючи передачу від нього вперед. Томич з розвороту. Савенко у грі. Томич розвертається, виставляє руку, не підпускає до м'яча Петра Шутруму. Проте капітану допомагає голкіпінку. Петро Шутрума віддає передачу на Корсуна. Перехоплення від збірної Сербії. Відразу ж біжить Швед проти свого суперника. Удар по воротах і Юрій Савенко. Юрій Савенко, наш герой. Назар Швед наздоганяв як міг Джорджа Росича. На цьому все. Фінальна сирена. Збірна України грає із збірною Сербії в нічию.